Три функціональні тести для кожного бігуна. Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Run for Fun. І сьогодні покажемо вам кілька тестів, як ви зможете перевірити, що треба вдосконалити і визначити свої, можливо, слабкі місця. Перший тест – це тест стояння на одній нозі. Ми будемо виконувати його сорок п'ять секунд. Що нам потрібно робити? Нам потрібно буде встати на одну ногу. Зараз я собі одразу підготую секундомір. Отже, мені потрібно схрестити руки, встати на одну ногу і стабільно стояти. Я собі одразу засікаю. Я стою. Тут дуже важливий момент, чи вас, наприклад, хитає там в сторони, так, чи ви стабільно стоїте. Є ще така річ, як дроп тазу в англійській літературі, тобто це те, коли ви стоїте, чи падає у вас таз в сторону, чи ви здатні сідницями себе фіксувати. Так, в мене двадцять дев'ять секунд. І а, ну, я стою стабільно, так, тобто можемо бачити, що для мене це не є а, дуже якось складно, стопа в мене стабільна, тулуб стабільний. Щоб ускладнити, закриваємо очі. Я закриваю, так, і бачимо, що я вже трохи трішки починаю похитуватись, але в мене добрий нейром'язовий контроль, відповідно, все одно я стою достатньо рівно, так. І, ну, в мене вже хвилина, так, можемо сказати, що я здала цей тест. Тому на що ви спостерігаєте? Чи падає у вас таз в цю сторону, чи ви можете втриматись, не хитатись? Якщо ж ви, наприклад, встали і вас хитає, ви не здали цей тест. Так, встаю. Другий тест – латеральне сходження зі сходинки. Для цього ми беремо сходинку, встаємо на край, іншу ногу ми собі тримаємо збоку, руки ставимо на пояс. Моє завдання – опускатись вниз і штовхатись вгору. Що ми тут оцінюємо? Оцінюємо, чи западає ваше коліно всередину. Ось так, наприклад, так? Чи можемо ми його контролювати. Оцінюємо, чи ваш таз падає в сторону. Оцінюємо, чи ви корпус нахиляєте, чи ви хитаєтесь, наприклад, так? Тобто це все вважається помилками. І чим більше цих помилок, наприклад, якщо одна-дві, тобто умовно у вас все тут рівно, чітко, але десь там один-два рази вам коліно трохи похитнулось всередину, окей, це одна-дві помилки може бути. Якщо ж помилок багато, чотири, то це вже є погано. Наприклад, і коліно в сторону, і таз в бік, і тулуб, і вас хитає, і плюс ви не маєте переносити вагу на цю ногу. Тобто я лише торкаюсь, але у мене не переноситься вага.
Відповідно, ми оцінюємо от чіткість вашого руху, контроль коліна, контроль тазу, як ви тримаєте тулуб. І ці усі моменти оцінюють, наскільки функціонально ви здатні виконувати даний тест. Якщо у вас є чотири або більше помилок, то ви його не здали. Раз, раз, раз. Раз. Там все все знімає. І третій наш тест. Тест сідання-вставання з ящика. Для цього вам потрібен ящик або ж стілець. Будемо оцінювати силу, витривалість вашого квадріцепса і якість руху відповідно. Наше завдання – встати на одну ногу, контрольовано сідати і вставати. Тут знову ж таки ми оцінюємо якість руху. Чи падає у вас таз в сторону, чи ви здатні його контролювати. Чи ваше коліно а, тримається фіксованим, чи воно у вас падає всередину. Також, чи ви, наприклад, падаєте, не здатні себе втримати, чи вас захитує, коли ви встаєте. І загалом є кілька варіантів цього тесту. Ми рекомендуємо виконувати вам тридцятисекундний тест, який покаже витривалість. Відповідно, і спостерігаєте на якість, чи здатні ви якісно виконувати рух. І за тридцять секунд рахуєте, скільки разів ви можете зробити даний рух на вашій лівій і правій нозі, і порівнюєте. Це три дуже простих функціональних тести, які ви можете виконувати вдома. Тому я вас прошу ділитись вашими результатами у коментарях. Якщо ви щось у себе виявили або зрозуміли, що маєте якісь складнощі, пишіть, буде цікаво, діліться вашими враженнями і надій, маю надію, що вам сподобається. Якщо сподобається, запишемо для вас ще тести. Ставте нам лайк, пишіть коментарі, будемо раді бачити вас на нашому каналі і гарного дня!